Періодично я отримую в директ питання, а що у вас є для чоловіків, а що можна запропонувати на подарунок чоловіку. Погодьтесь, подарунок для чоловіка – це завжди така задачка з зірочкою. Тому я виправляюсь і хочу в наступному році якомога більше робити пропозиції саме для чоловіків. Сьогодні вже починаю вам показувати ось таку новинку, яка зараз є в наявності. Це різак для сигар. Він виконаний зі срібла. Тут є маркування, які свідчать про те, що це Бірмінгем, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Він такого невеличкого розміру. Цей різак спеціально створений для того, щоб зрізати цю верхню частину сигари перед тим, як розкурювати, обережно і е, чітко. Корпус срібло, всередині оця частина внутрішня – це сталь. Ось так сюди розташовується ця частина сигари, яку треба зрізати перед розкурюванням. І я не фахівець, це <laughs> мій чоловік більше в цьому розбирається. Отак ми сюди його розташовуємо і різким рухом зрізаємо оцю верхню частинку. Дуже гарний предмет, займає мало місця. Також має ось таку петелечку, його можна зафіксувати, наприклад, не знаю, десь в портмоне, можливо, підвісити, не знаю, до ключів, наприклад. Ну, так що дуже гарний стан. І ось вже такий чудовий подарунок для чоловіків є в наявності в Izum. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.